Кажемо. Е, Федоре, що це за е, приміщення?
В минулому році до десятиріччя нашого музею ми відкрили четвертий зал музею «Світ дитинства. Історія школи». Тут зібрані і підручники, і парта. Ось, наприклад, сторічна парта, парта Ерісмана. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року підручник «Геометрія українською мовою».
Українською?
Українською мовою видання львівське. Ось, дивіться. Так, Львів, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Це до того, що кажуть, що не було ніяких предметів українською мовою.
Так, так, українською мовою, так. А це чешською мовою читанка. Е, у нас тут школа е, неподалік, яку заснували чехи, і там викладались е, чешською мовою. Е, дуже цікавий предмет з е, середини дев'ятнадцятого століття, ручка з скляним пером. Чорнильна ручка з скляним пером.
Страшне перо не в гусака.
Да, так, так. Ось після ось цих парт пішли вже отакі парти. Це вже шістдесяті, сімдесяті роки.
Я таку пам'ятаю.
Так, збірник цікавий Тараса Григоровича, трьохтомний, гарне таке видання. Навчальні посібники, шкільна дошка з минулого.
А де ви берете ці всі предмети? Вам люди приносять, чи, чи, чи ви шукаєте? Чи...
Ну, це збиралось близько, близько п'ятнадцяти років пішло на збір оці, цього матеріалу. Матеріалу у нас дуже багато, але от це таки невеличка частина, яку ми зробили в цій кімнаті. Буде ще одна кімната, тому що, ну, не вміщається весь матеріал в одній кімнаті.